Ранку, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в рубриці «Те, що в тренді» сінабони. Буду готувати сінабони з маковою начинкою та заварним кремом. Неймовірно смачний і легкий рецепт, який зможе зробити кожна господиня для своєї чудової родини та близьких. І не тільки. Тож слідкуйте за мною, записуйте детально рецепт та давайте разом зробимо ці неймовірно смачні булки, які наразі в тренді. Сінабон.
Готуємо сінабони. двадцять грамів дріжджів заливаємо молоком приблизно сорок градусів, ретельно розмішуємо. Додаємо одну столову ложку цукру для того, щоб наші дріжджі подіяли. Далі додаємо яйця, цукор, вершкове масло та борошно та замішуємо ось таке еластичне тісто, залишаючи його під пі-, під плівкою діяти приблизно годину-півтори. Наше тісто виросло, ось така краса в нас вийшла. На робочу поверхню насипаємо ще борошно та замішуємо ретельно наше тісто. Ось таке еластичне м'яке воно має вийти. Я його ретельно замішую обома руками. Наразі на камеру я цього передати не можу, так як от другою рукою я знімаю відео для вас. Ось така краса у нас має вийти. Далі розкачуємо тісто приблизно товщиною в один сантиметр та змащуємо поверх вершковим маслом та начинкою, яку ми підібрали. У моєму варіанту, варіанті це мак. Далі обома ручками, так як я, загортаємо ретельно все в рулет. Для нарізання наших сінабонів ви можете використати нитку, але я використовую сьогодні ніж. Викладаємо наші булочки на противень, попередньо змащений вершковим маслом. Наша духовка в цей час має бути розігріта до ста дев'яноста градусів. Залишаю на е, деко наші сінабони відпочивати ще хвилин на двадцять. Ось готую паралельно крем. В описі я залишу рецепт обов'язково. Ось така краса в нас вийшла. Наші булочки мають трошечки охолонути. Далі поверх я змащую неймовірним заварним кремом, приготовленим власноруч.
Ми отримуємо ось таку красу. Я впевнена, що вся ваша родина з задоволенням посмакує ці неймовірні сінабони, які абсолютно корисні кожному, адже в них лише натуральні та домашні інгредієнти, ніяких штучних розпушувачів і так далі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк та слідкуйте за моєю сторінкою. Я приготую ще для вас не один цікавий рецепт, обіцяю.